Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Хочу сказати, не надсилайте мені повідомлення в TikTok. Я їх не дивлюся в TikTok і не відповідаю. Якщо вам треба замовити індивідуальний розклад, то інформація про телеграм-канал в шапці профіля. Переглядайте. Отже, будемо дивитись таке питання. Доля вносить корективи в ваше життя. Нагадую, розклад загальний, говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, отже, доля вносить корективи в ваше життя.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дивіться. Вам іде великий шанс здобути перемогу над людиною, яка холодно до вас колись поступила, або це чоловік повітряних знаків зодіаку, можливо, у вас начальник, керівник якийсь, який був дуже холодний, дуже рішуче діяв, такий неприємна дуже для вас людина. Так, довго знаходився він в відлюдниках. Так, угу. Дивіться, і ви, тут він в відлюдниках, а ви от як шукаєте після спілкування з цією людиною щось приємного, чогось світлого, виходите з сірих, ну, як начебто одягу, да, на світленьке щось ідете. Хочете фінансової стабільності, особливо не витрачаєте кошти, можливо, збираєте на щось, стаєте магом свого життя. Можливо, здобувши цю інформацію, як заробляти кошти, щось про, можливо, нову роботу. І ви отримаєте перемогу в цьому питанні. Всі ви різні, тут по-разному можна трактувати цей рядочок. Дивіться, ви виходите в королеву пентаклів. Різко ваше життя, до речі, ви тут відсічете цього колишнього, якщо це колишній, якщо це начальник, то ви так коректно поставите його на місце. Тобто скажете, що з вами так не можна холодно і різко. Вривається в ваше життя, дивіться, по карті смерть. Це трансформація, зміна. Ви наскільки різко вона вірветься, що ви прям неочікувано цього і станете, ну, дуже холодною, колючою, дивіться, різкою. І тут вам трапиться чоловік, король жезлів, з пристрастю до вас іде.
Це овен, лев або стрілець, якщо по знаку зодіака, але ви всі різні, тому тут знак зодіака може не проявитися. Енергійний, сильний характером, щедрий, пристрасний, любить суперництво. І це вам як шанс вийти з оцих холодних енергій в більш тепліші. Але тут вам під стать іде ще один чоловік. Дивіться, король був вам мечовий, король жезловий. Тепер іде король пентакловий. До речі, ви є тепер як королева пентаклова фінансово стабільна, тобто набралися досвіду і заробили певну суму грошей або відкладали. Йде король пентаклів, вам під стать, це ви пара. Він буде проявлятися з почуттями, з намірами на серйозні стосунки. І ви з ним будете імператриця. Тут ви були парою, а тут ви ще, вам не видно, а тут ви ще щасливішою парою будете. Дивіться. Обережно, тут може бути чоловік військовий, може бути для когось овен, але не обов'язково. Самостійний, впевнений, доросла людина. Ви будете жінка для нього, от як пара, під стать йому. Дуже приваблива, кохана, кохатиме вас, проявлятиметься з почуттями. І ваша мрія здійсниться. Ваша мрія здійсниться, ви дійсно хотіли такого справжнього кохання, коли ви пара, коли ви один одному підходите, коли ви один одного розумієте. Так, дійте, не стійте на місці, проявляйте свої емоції. І на дні колоди, дивіться, випало. Працюйте, все у вас вийде, і над фінансами у вас є <clears throat> всі можливості управляти своїм життям, і ви виходите в силу. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.